Справжня причина, чому вам доводиться стільки терпіти в стосунках. З чоловіком, з дітьми, з батьками, з колегами – неважно. В одному простому слові – шкода. Якщо вам шкода сказати ні, шкода все кинути, чи показати, що вам боляче, за цим шкода стоїть не любов, а глибинна програма. Якщо я не така, як вони хочуть, то я погана людина. Тому ви дозволяєте переходити свої межі спочатку трошки, потім ще, а потім вже по цих межах ходять, як табун слонів по Хрещатику. І коли у вас нарешті вривається терпець, всі щиро дивуються. А що сталося? Раніше тебе все влаштовувало. А насправді ж то вас не влаштовувало, просто було шкода. Бо куди ж він без мене? А якщо я лишу цю бідолаху, то я буду погана людина. Ви просто боялися бути поганою у власних очах. А ця бідолаха і не просила її рятувати. І ніколи й не згадає, і не подякує. Це і є та підсвідома програма провини, яка змушує вас мовчати, терпіти і навіть вибачатись за свої сльози. Як побачити цю програму зсередини? Як почати знімати з себе цей ярлик «Я погана людина»? Я детально пояснюю в безкоштовному курсі «Всесвіт в мені». Перша лекція, про що мовчать психологи, за посиланням в шапці цього профілю. Це може бути тим моментом, коли ви вперше дозволите собі бути не зручною для всіх, а живою для себе.